Театр, заснований близько ста років тому на Закарпатті Миколою Садовським, батьком українських театрів, більше не працює. Директор обіцяє стояти до останнього. тридцять другий театральний сезон Закарпатського обласного театру «Ляльок Бавка» відкриється найближчої неділі другого вересня. Однак цього року щонеділі дітлахи прямуватимуть не на Театральну вісім, а на Руську три.
У нас є афішка репертуару, який вже представлений на вересень місяць. Але так само є такий додаток, який, якого ніколи у нас не було. Це карта. І ми розпочинаємо тридцять другий сезон на базі будинку культури облсовпрофу на вулиці Руській, на другому поверсі глядацький зал.
Переїзд, за словами директора Бавки Василя Чайковича, вимушений і тимчасовий. Під час зустрічі із журналістами він сказав, нашій будівлі уже сто десять років. Ми усвідомлювали завжди, що цей час прийде, однак, як завжди, він невчасно.
Причина, по якій ми, це, по якій ми починаємо сезон не у себе на базі. Значить, ні для кого не секрет, що будівля тисяча дев'ятсотого року, я маю на увазі будівлю театру, побудована в тисяча дев'ятсотому році і має на сьогоднішній день вже сто десять років. На жаль, ми це усвідомлювали завжди, що це колись цей час прийде, але, як завжди, він невчасно.
Наприкінці травня після одного із заходів на рампі на авансцені відвалився шматок штукатурки вагою десь вісім-дев'ять кілограм. А через місяць ситуація повторилась. Треба було приймати рішення про безпеку людей.
В кінці травня, після одного із заходів, на рампі на авансцені відвалився кусок штукатурки, досить серйозний, десь там в, в, ну, в районі, можливо, восьми-дев'яти кілограм. Тобто є тріщина наявна. На той момент ми заборонили користуватися сценою, тому що це небезпечно. Ну і, на жаль, цей, ця штука продовжилася буквально через місяць, в тому ж місці приблизно такий самий, така сама ситуація. І, на жаль, тут треба було бути, тут треба було приймати рішення про е, безпеку людей, як глядачів, так і е, колективу акторів і персоналу, який обслуговує діяльність театру.
Після цього була зроблена експертиза організацією «Будівельний технагляд», якою було рекомендовано провести два аналізи – геологічний, що стосується усадки театру у бік ріки, і капітальний конструкції. Перший ми провели, а на інший немає коштів. На це треба тридцять три тисячі гривень.
У нас, на жаль, на сьогоднішній день немає коштів на проведення іншого аналізу, аналізу капітальних конструкцій. Але на сьогоднішній день маємо рекомендації від і тих людей, які проводили аналіз, від двох фірм, які мають ліцензії на це, що е, треба дум... е, попередньо, поки немає цього другого аналізу, не рекомендовано короткотермінове навіть перебування людей саме в глядацькому залі.
Гроші, за словами Василя Чайковича, можливо, виділить місто, а можливо, колектив заробить сам. Хоча є ще третій варіант – передати сторічну будівлю театру на баланс області, адже засновником театру є обласна рада.
Значить, паралельно зразу вже були повідомлені по вертикалі наші засновники. Засновники у нас обласна рада Закарпатська. Були повідомлені <clears throat> голова обласної адміністрації. Це було зроблено в письмовому вигляді. Яка ситуація, як ми бачимо розвиток ситуації. Чому Руська? Тому що припиняти діяльність ні в якому разі не можна, незалежно від ситуації. Декілька громадських організацій, такі як Рідне Закарпаття, ПроУрбе, Національна спілка композиторів України і ще ряд громадських організацій звернулися до цих же адресатів з ходатайством про нас. На сьогоднішній день, я буквально говорю, на сьогоднішній день ведуться переговори з містом. Яка ситуація? Тому що ми, будівля належить місту, громаді міста, колектив, у колективу засновники обласна рада.
Припиняти діяльність театру, на думку директора, ніяк не можна.